дві тисячі восьмий. двадцять п'ятого січня на заводі імені шістдесяти одного комунара закладено корпус танкера «Хімовоза» класу «Річка Море» у співпраці з Херсонським суднобудівним заводом на замовлення голландської компанії «Занен». Цього ж року на Чорноморському суднобудівному заводі закладено корпус універсального суховантажу на замовлення голландської фірми «Damen Shipyards Bergam». У жовтні дві тисячі восьмого року завод «Океан» купила російська структура еф ел сі. Це стало початком нової кризи підприємства. Російський власник не залучив жодного замовлення з будівництва нових суден. На двадцять дев'ятих Олімпійських іграх у Пекіні збірна України в жіночій командній шаблі посіла перше місце. Серед переможниць дві спортсменки з Миколаєва – Ольга Харлан та Олена Хомрова. У дві тисячі восьмому році фехтувальник Сергій Шенкевич став двократним бронзовим призером тринадцятих Паралімпійських ігор дві тисячі восьмого року у Пекіні на шаблях і шпагах.